А пам'ятаєте той період у шкільні роки, коли ви з пациками на перервах мірялись рекордами у Gravity Defied? Десятки разів перепроходили одні й ті ж треки, покращуючи свій результат. Як же ж ця гра затягувала, попри всю свою примітивність та прямолінійність. На мою думку, в сучасній ігровій індустрії дуже не вистачає чогось такого швидкоплинного, але водночас адиктивного, чогось, що не вимагає особливих навичок та реакції, але пропонує інструменти для їх відточення, чогось, що з однієї сторони не забирає багато часу в гравця, а з іншої змушує повертатися знову і знову. Найперше, що мені спадає на думку, це мегапопулярна ритм-гра Осу або, наприклад, інноваційний пазл-шутер Superhot. Та я сьогодні розповім вам не про них. Сьогодні мова йтиме про стильний, драйвовий тривимірний ранер, який ви точно пропустили. Зустрічайте Neon White, гра, котра поєднала в собі динамічні забіги на час, шутер від першої особи, карткові елементи, платформинг та просторові пазли і, як не дивно, візуальну новелу із вкрапленнями симулятора побачень. Попри те, що я не люблю нічого із перечисленого, команда Angel Matrix на чолі із Беном Еспозіто умудрилась змішати такий коктейль, від якого у мене були феєрверки в п'ятах. Здоровенькі були, з вами Рулет, і у цьому відео ви дізнаєтесь, звідки у, на перший погляд, примітивної Neon White такі високі оцінки, і чому вона може сподобатись навіть тим, хто завжди тримався подалі від спідранів у будь-якому їх вигляді.
Ugh. Brother, ugh.
Кладіть на стіл вашу картку вподобайки і погнали, бандергеймери!
Mr. White.
I was?
Хоча основний акцент гри зміщено на ідеально відшліфований швидкісний геймплей, про сюжет розробники теж не забули. Neon White має цілісну історію, живих персонажів та безліч діалогів, і подається це все у вигляді стильної візуальної новели, що й відштовхнуло велику кількість гравців із алергією на аніме. Ну, то вже їхня справа. Історія розпочинається з того, що наш грішний протагоніст, піднявшись із бездонного скляного океану, замість пекла потрапляє на небеса. Справа в тому, що у місцевому раю проводяться щорічні десятиденні змагання серед найнебезпечніших покійників за право лишитися тут на один рік. Учасників цих голодних ігор називають неонами. Їхнім завданням є знищення демонів, котрі якимось чином потрапили на небеса. Хто зробить це краще всіх, стане гордим носієм механічного німбу переможця до наступного чемпіонату. Решту ж відправлять назад до пекла. Організаторами, спостерігачами та суддями є небесні жителі, віряни. Кожному учаснику вони видають своє кодове ім'я та маску, котра вибухає в разі втечі чи будь-якої іншої хитрої витівки. Головний герой, Неон Білий, відрізняється від усіх інших претендентів своєю втратою пам'яті. В перший же день він знайомиться із жовтим, червоною та фіолетовою.
Усі вони стверджують, що знали білого у земному житті, та й взагалі у них була своя банда професійних кілерів, але ніхто із них не поспішає розкривати усі карти. Крім того, згодом виявляється, що постійним фаворитом на небесах є Неон Зелений. Він уже не перший рік носить механічний німб та встиг стати місцевою знаменитістю. Як ви вже здогадалися, цей пройдисвіт також був якось пов'язаний із кольоровою бандою. У білого формується стійке відчуття того, що його десь намахують. Він без поняття, кому можна довіряти, а хто ним просто користується. Деталі його особистості та минулого життя будуть поступово розкриватися по мірі просування по сюжетній лінії, але побачити усю картину гравець зможе лише після проходження гри на 100%, розкриваючи всі спогади в додаткових місіях, про що я розповім трішки згодом. Так от, чим більше білий спілкується із іншими, тим більше сумнівів у нього виникає. Ким вони були колись, що їх об'єднувало, як і чому вони померли, що задумав зелений, звідки взагалі на небесах беруться демони, де весь час пропадає Бог, чи дійсно це місце рай, та й врешті-решт, якого біба янголи тут виглядають як милі котики на хмаринках. Звучить це все доволі інтригуюче, а головне, у всього є своє пояснення. Але подача історії та діалоги дещо мене засмучували. Таке враження, що персонажі Neon White зібрали усі можливі кліше із сучасних низькосортних підліткових аніме. Наприклад, взяти тих же знайомих білого. Веселий дружелюбний балабол, котрий не такий простий, яким здається. Є сувора непохитна інтригантка. Є кокетлива садистка, котра водночас обожнює і ненавидить головного героя. Є поважний наставник, котрого трошки попердолило. Є збірний пляжний епізод у купальниках. Є. Взагалі, історія пронизана не тільки великою кількістю анімешних кліше, але й безліччю посилань до поп-культури. Найбільш пізнаваною, як на мене, є алюзія на скажених псів. Тут он навіть учасники банди теж названі кольорами, як і у тарантіновській картині. Не знаю, друзі, чи то Бен Еспозіто вирішив створити своєрідну сатиру, чи просто напхав фан-сервісу задля залучення аудиторії, чи взагалі черпав натхнення десь із фанфіків на Reddit або 4chan. Судячи по твіттеру розробника і його тісному спілкуванню з ком'юніті, я все ж більш схильний до останнього варіанту. Скажу вам чесно, особисто мені сам сюжет видався прохідним, а частину словесних перепалок мені хотілося пропустити. Тому, на мою суб'єктивну думку, цей аспект гри є найслабкішим. Менш з тим, сюжет Neon White все одно може викликати у гравця широкий спектр емоцій, тому скучати не доведеться. Не дивуйтесь, коли в один момент герой видає кринжовий підкат, на що у відповідь справедливо отримує доволі дотепну насмішку. А вже через кілька хвилин нам показують якийсь драматичний спогад. Насправді, за легковажною подачею зі сміхуйочками приховується повчальна історія. Гра піднімає тему прощення, прийняття власних помилок та їх наслідків, відданості собі в противагу відданості спільній справі. Коротше, якщо вникати, то знайдеться багато чого цікавого, але відсутність української локалізації може стати для багатьох серйозним бар'єром. Тому вичитувати кожен діалог чи проскіпати половину історії вирішувати вам. Я б не сказав, що ви багато втратите, якщо сконцентруєтесь суто на геймплеї, котрий, до речі, ідеально відшліфований.
Я певен, що по відеоряду вам не зовсім зрозуміло, що ж такого у Neon White, що за мильну шнягу я показую.
What the hell is this?
Так, спокійно, зараз усе розкажу. Гра одразу ж затягує своєю простотою та динамікою. Все, що від вас треба, це якомога швидше пробігти рівень від початку до кінця, попутно винищуючи усіх демонів, котрі його населяють. В середньому такі забіги тривають секунд 30. Дуже рідко трапляються карти, на проходження яких потрібно більше хвилини. З усіма новими геймплейними елементами гравець знайомиться поступово по мірі проходження, не відриваючись від ігрового процесу. Тут немає годинного туторіалу чи набридливих спливаючих підказок, немає лишньої біганини, фарму, однотипних квестів чи безглуздої прогресії. Ігрових механік, основних та прихованих, рівно стільки, скільки потрібно. Немає нічого зайвого, чим можна було б знехтувати. А коли щось пішло не так, завжди можна моментально перезапустити рівень натисканням однієї кнопки. Навіть саундтрек, що лунає на фоні, не призупиняється, аби не втрачалось почуття невпинного потоку. Також є змога пришвидшити діалоги та катсцени, якщо вам не цікавий якийсь сюжетний епізод. Суто для просування по сюжету та отримання першого стандартного фіналу потрібно заспідранити 97 рівнів протягом так званих 10 днів правосуддя. Щоправда, для переходу на кожен новий розділ потрібно мати певний мінімальний ранг, який змінюється щоразу, як білий отримує хоча б золоту медаль. Більшість карт аби як проходиться з першого разу, тому якщо ваша мета пробігти Neon White чисто для галочки, проходження займе не більше 10-12 годин, разом із прочитанням основних діалогів і переглядом основних катсцен. Якщо ж ви істинний поціновувач інтерактивного мистецтва та геніального геймдизайну, хочете пройти кожен рівень максимально ефектно та ефективно, задовольняючи власне его та вдосконалюючи свої вміння, то цю цифру можна спокійно помножити на 2, а то й на 3. На перший погляд, нічого надскладного та цікавого. У Neon White немає паркуру в звичному його вигляді, як от в Mirror's Edge та Ghost Runner. Чіплятись за виступи чи бігати по стінах, як принц Персії, ваш персонаж не буде. У розпорядженні білого є лише біг, стрибки, взаємодію з ворогами чи оточенням та застосування карток. Але повірте, із таким скромним набором інструментів ця гра здатна вас захопити і навіть випробувати. Як я вже згадував, одним із основних завдань усіх неонів є швидкісне винищення демонів. Самі по собі вони великої загрози не несуть і скоріше є інтерактивними елементами оточення. Вони навіть не рухаються. Але повірте, коли ваш персонаж мчить у безперервному потоці до фінішу, попутно долаючи перешкоди, можна з легкістю зловити маслину. Хоча у білого є три життя, котрих більш ніж достатньо на весь забіг, деякі демони можуть ваншотнути. Наприклад, ось ці кріпові голови із лазерним наведенням. Іноді з деякими ворогами треба взаємодіяти, аби подолати прірву чи піднятися вгору. Так, застрибнувши на чорного кулястого демона, білий робить відскок, після чого ворог самоліквідується. Схожа ситуація із шокером, але в цьому разі відбувається сильний ривок в напрямку пелюстки, якою торкнувся персонаж. Тому потрібно на льоту вирішувати, як, чим і коли ліквідувати ворога, аби зекономити якомога більше часу і не пропустити жодного із них. Арсенал білого представлено у вигляді карток, котрі розробник дуже грамотно розставив по рівнях. Жодного рандому, немає нічого лишнього, все там, де повинно бути. Якщо ви підняли якусь картку, то скоріш за все в найближчі секунди її потрібно буде застосувати. Накопичувати їх немає сенсу, тим більше тримати на руках можна максимум 3 карти одного типу. Тому не очікуйте від гри збору колод, як в колекційних карткових іграх. Кожна зброя, окрім звичайних пострілів, дає змогу одноразово застосувати якусь здібність, скинувши карту. Наприклад, пістолет дає посилений стрибок, гвинтівка – довгий ривок у повітрі, ракетниця – гак кішку. Коротше, гра пропонує цілий набір просунутого паркуриста. Крім того, деякі елементи оточення також бустять мобільність білого. Наприклад, підірвавши під собою червону бочку, персонаж підлітає на велику висоту. В залежності від швидкості проходження, гравець отримає винагороду бронзову, срібну, золоту або платинову медалі. А побивши рекорд самого розробника, у вашій статистиці гордо сяятиме червона медаль. Крім того, ви завжди можете побачити, наскільки вправними були ваші друзі у Steam, чи навіть подивитися глобальну таблицю із топовими результатами інших гравців. А це, повірте, дуже підігріває азарт та змушує виправляти свої ганебні 47 секунд на гігачадівські 20. Ваше прагнення зробити все ідеально буде переважати над вашим здоровим глуздом. І гра буде всіляко допомагати у вашому прагненні самовдосконалюватись. Окрім самих медалей, гравець отримує очки прозріння. В залежності від рівня прозріння відкриваються деякі приємні бонуси на поточній карті. Наприклад, відтворення привиду персонажа з попереднього забігу, підказки про короткий маршрут, доступ до таблиці лідерів та можливість знаходити подарунки для неонів, про які трішки згодом. Перший забіг здебільшого ознайомчий, ви навіть не встигнете зрозуміти, що відбулось. Вам одразу захочеться повторити знову, і знову, і знову. Ви й не помітите, як набігаєте 15 хвилин на 20-секундному рівні. Справа в тому, що з кожним новим забігом ви будете помічати нові деталі, короткі шляхи, альтернативні способи знищення демонів та зекономити ще кілька мікросекунд. Коли вдається знайти короткий шлях без підказок чи якось обдурити гру, рівень задоволення просто невимовний. Згодом настає момент, коли, натискаючи не ту кнопку, пропускаючи картку зброї, витрачаючи лишній набій, погано вписуючись у поворот, чи просто коли зачухається вухо, ви будете одразу тягнутися до кнопки перезапуску рівня. Дорога кожна мікросекунда. Бронза та срібло відчуваються вже чимось таким лоховським. Золото, ну, норм. Платинова, або які ще тут називають медаль туза, оце вже серйозно. Стривайте, товариш обігнав мене на кілька секунд. Якщо вам кортить отримати істинний фінал та отримати величезний шматок додаткового контенту, то окрім спідранерських забігів потрібно збирати подарунки для знайомих неонів. Це окремий вид челенджу, який вимагає від гравця уже не швидкості, а винахідливості та уважності. Тут уже не буде ніяких підказок, але й поспішати немає куди. Як тільки вдасться дістати заповітний кольоровий пакунок, гра одразу ж це зарахує та перезапустить рівень. Подарунки потрібно вручати персонажам у хаб локації. У кожного з них свої вподобання, тому жовтому ви не подаруєте парфуми, а фіолетовій сигари. Роблячи презенти, збільшиться рівень прозріння, що в свою чергу відкриває нові діалоги, додаткові сракорозривні місії, а головне спогади. Лише зібравши усі спогади, можна вийти на другий фінал. Відкривши обидва фінали, є можливість випробувати себе у Heaven або Hell Rushах. Це такі безперервні забіги по всім рівням одразу. Для більшої хардкорності їх порядок можна перемішати, а якщо пройти усі додаткові місії та відкрити усі спогади у когось із інших персонажів, то буде змога проходити такі ж спідрани, але вже по їх рівням. Коротше, при бажанні у грі можна затриматись ще надовго. Вона чудово підходить тим, хто хоче відпочити та без зайвої метушні півгодинки пізнім буденним вечором кайфонути від ігрового процесу. Neon White не може похвалитися неймовірними візуальними ефектами, високою деталізацією чи дивовижними краєвидами. Пам'ятаєте оті бліді мінімалістичні локації у Mirror's Edge? Як ви помітили, візуально Neon White виглядає трішки схоже. В обох випадках такий дещо примітивний дизайн не є наслідком криворукості чи ліні розробників. Це зроблено для того, аби ти, шановний speedrunner, знаходився у безперервному потоці і ніщо не відбирало у тебе жодної секунди. У цьому і криється уся геніальність дизайну рівнів. У ранерах з елементами платформінгу дуже важливо, аби гравцеві було інтуїтивно зрозуміло, як діяти і куди бігти. Коли на роздуми є якісь мікросекунди, нема як милуватися хутром білочок, яке росте у реальному часі. Все одно це все пройшло повз гравця. Крім того, зайві деталі просто марно жерли ресурси ПК, а в цій грі навіть мікроскопічна просадка FPS була б неприпустимою. Натомість різноманітні геометричні чи кольорові підказки, котрі грамотно вписані в оточення, та навіть самі вороги, дуже допомагають орієнтуватися у просторі. Особисто я, уже знаючи, як влаштована ця гра, підсвідомо направляв персонажа туди, куди треба, навіть коли вперше запускав черговий рівень. Тому тут немає таких ситуацій, що без тупого заучування неможливо пройти той чи інший епізод. Все максимально чесно та прозоро. Якщо естетика рівнів націлена на практичність та зручність під час ігрового процесу, то та частина, в якій гра перетворюється на візуальну новелу, дозволила художникам набагато яскравіше реалізувати свій талант. Стильні сплеш-арти приємно вражають на фоні мінімалістичних локацій, а дизайн персонажів у хорошому сенсі нагадав мені серію Persona. Їхні характери та емоції легко читаються навіть у моменти, коли немає озвучки. Озвучка тут, до речі, без перебільшень шикарна.
I spy with my little eye something flat.
Oh, I know! Is it White's ass?
Із музичним супроводом також все гаразд. Для написання саундтреку, котрий налічує аж 41 композицію, залучили американський дует електронної музики Machine Girl. Скажу чесно, особисто я не став би їх слухати за межами гри, але тут же справа смаку. Все-таки і більшості гравців навіть дуже зайшло. Кожен трек лунає лише тоді, коли відбувається ігрова ситуація, для якої він був створений. Тому тут не буде рандомної бісячої мішанини зі звуків. Музичний супровід не відчувається чужорідним, він не заважає швидкісному потоку, в якому знаходиться ваш персонаж протягом забігів, підкреслює настрій під час діалогів, гарно зображує характер персонажів у додаткових місіях. Тож, підсумовуючи аудіовізуальним дизайном, ваш улюблений рулет залишився задоволеним не менш ніж ігроладом.
Якщо ви втомились від 100-годинних рольових ігор, безглузді грінделки вже викликають рвоту, тіммейти в сесіонках уже по сотому колу водять ваших родичів у кіно, а від бездушних клонів Dark Souls хочеться кинутись в багаття, то проста в опануванні Neon White безумовно здатна подарувати кілька драйвових вечорів. Це гра, що запалює азарт, дає відчуття потоку, дозволяє побачити результат вашого самовдосконалення за лічені хвилини, а також підкине багато кумедних та кринжових ситуацій. Не обіцяю, що історія затягне вас із головою, а от ігровий процес точно принесе чимало задоволення. Neon White поважає час гравця і ні до чого його не змушує. Маєте вільних лише по півгодини на день? Не проблема. Хочете швиденько пробігти по сюжету? Будь ласка. Прагнете підкормити власне его та перепройти кожен рівень на тузову медаль? Чудово! Не забувайте тільки поглядати на годинник. Цікаво побачити увесь контент і максимально розкрити кожного персонажа? Моя повага вашому терпінню. У всякому разі, буде точно весело, я вам гарантую. Наостанок хочу ще раз подякувати пану Олегу, котрий подарував мені цю гру.
Дякую, братан. Дякую. Дякую за підтримку. Дякую, братуха. Як братва там? Як твій бізнес?
Він знав, що я давно хотів її пройти та зробити на неї огляд. Гадаю, цей подарунок можна вважати першим і поки що єдиним донатом на каналі, тому я цього точно не забуду. Для вас грав, писав, монтував та озвучував, як завжди, Рулет. Не лінуйтесь самовдосконалюватись, не соромтесь писати коментарі під моїми відео. Усім гарного настрою, бувайте здорові!